Розпочалися змагання з конкурсу «Магазин». Учасників розділили на 4 групи. Кожен з них мав взяти іграшку, яку розмістили в центрі зали.
Ми йшли і брали по одну іграшку.
Яку ти іграшку вибрав і чому?
Лева.
На змагання в Ужгород з села Калини Тячівського району приїхала Марія Сойма. Вона вихованка місцевого медико-соціального реабілітаційного центру.
Дуже подобається, так надихає настрій, підіймає. Кидала м'яч, котила його. Всі подобається, нас є шестеро.
Вихованцям центру «Дорога життя» виконувати завдання конкурсу допомагали волонтери, студенти факультету здоров'я та фізичного виховання Ужгородського національного університету, на базі якого і проводили захід.
Головне – це почати з ними перший контакт. І це залежить від того, чи відкриється вам дитина, чи ні. Якщо ж вона все ж впустила у свій простір, то з ними вже досить легко працювати.
Заступниця директора центру «Дорога життя» Світлана Аніцева каже, такі змагання проводять щороку.
Це є спортивні змагання, естафети, конкурси, які приурочені до Дня захисту дітей, який відбудеться завтра, 1 червня. Тут ми маємо дітей з усієї області Закарпатської, Тячівщина, Рахівщина, Свалявщина, Ужгород. Нарешті ми зібралися, тому що попередній рік ми не проводили це змагання. Це ж була епідеміологічна ситуація. Спортивні конкурси, різні естафети, на яких діти покажуть, що вони такі, як і всі, вони можуть все те, що можемо ми з вами.
За словами Світлани Аніцевої, змагання тривали до 13:30. Іграшки, з якими учасники виконували завдання, стали їхніми призами. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.